Ну, власне, порушникам передбачається станом на зараз законодавством адміністративна відповідальність. Це якщо ми говоримо саме про тих, хто намагається незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску. І як бачимо, на жаль, спроби незаконного перетину кордону вони не припиняються, бо адміністративна відповідальність людей мало лякає. Фактично, ті штрафи, які виносяться за спробу незаконного перетину кордону, людині на це, ну так відверто все рівно, бо є і особи, яких ми затримуємо і 3, і 4 рази, є і рекордсмени, яких затримуємо більше 10 разів за те, що вони намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. Кримінальна відповідальність передбачена організаторам такого незаконного переправлення осіб через кордон, це і організаторам, і посібникам, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння, і, власне, люди, на жаль, готові за це сплачувати кошти, які досить немаленькі, в рази більші, ніж штрафи, яким передбачено порушникам.